Хтось від люстрації утік, а інші займають керівні посади. Приклад тому Анатолій Гаркавий, голова Старобільської райадміністрації. Після співпраці з сепаратистами він продовжує грітися у кріслі чиновника.
Це події 7 травня минулого року. На порозі новопризначений голова Старобільської райадміністрації Анатолій Гаркавий. Перед ним прибічники незаконного референдуму за відокремлення.
Люди просят референдум. Сделайте референдум. Что вы боитесь? Я говорю, что вы боитесь? Скажите, вы согласны, что народ будет надо проводить референдум? Да или нет?
Абсолютно не против.
Після словесних перепалок Гаркавий пообіцяв за добу підготувати приміщення, надати списки виборців і фактично став організатором псевдореферендуму.
Значит, мы договорились, были ваши представители у меня, списки все избирательные комиссии у вас есть на руках. Мы рекомендуем всем не препятствовать этим делам. По состоянию на сегодняшний день.
Проводим референдум. Все.
Мы не препятствуем.
Після цих слів невідомі молодики з силою проникли в РДА, прорвалися на дах будівлі та спаплюжили державний прапор України. Міліції в цей момент не було. З'явилася разом з ватажком бойовиків, покійним нині Олексієм Мозговим.
Вы сейчас для себя должны выбрать,
Выбирайте сразу, иначе вас сейчас снимут, поставят другого.
Одну позицию.
Выбирайте сразу.
Или вы продолжаете поддерживать киевскую власть, или же вы становитесь на сторону народа и действительно отрабатываете свои деньги как положено.
Или вы снимаем вас.
Вислухавши ультиматум бойовиків, Гаркавий заявив про свою вірність ЛНР.
Урны у нас есть. Что вы подаете, ну, ваша инициатива подает заявление во все органы власти. И я способствую проведению референдума.
Проте напередодні Гаркавий був іншої думки, запевняють мешканці Старобільська. Обіцяв не допустити незаконні вибори. Утім, з іншого боку, співпрацював з сепаратистами.
Він цим сепаратистам казав такі речі. Я вам казав, що організую зустріч з сільськими головами. Організував. Я вам казав, що не буде ніяких перешкод по проведенню референдуму, тому не буде. І цей референдум 11 травня відбувся.
Він нам брехав, явно брехав, тому що в своєму кабінеті він договарювався з сепаратистами, яким чином вони проведуть референдум.
Наближені до одіозного голови спростовують причетність Гаркавого до проведення псевдореферендуму.
Ну, голова адміністрації, посмотрите, такого не казав, там трошки другому було сказано. Але ж в мене питання є до тих активістів, старобільчан, котрі зараз вообще виносять це питання. Де вони були?
Де були вони, коли тут знімався флаг, коли проводився референдум? Чому вони не стали на захист району?
Районний голова Старобільська, який допоміг провести незаконні вибори на Луганщині, донині займає посаду. Протягом року містяни били на сполох в усі інстанції. Зверталися й до президента. Вимагали звільнити Гаркавого у рамках закону про люстрацію. Однак відповіді досі немає. Вікторія Сеник, Олекса Кулак. Новини TBi.